Вітаю вас, діти! Розглянемо сьогодні тему розв'язування показникових нерівностей. Розв'язання нашої нерівності буде залежати від того, яке число лежить в основі. Тому що, згадаємо, якщо основа показникової функції більша за одиницю, тоді функція буде зростаючою, і з нерівності а в степені х більше за а в степені y випливає, що х більше y. Тобто, чим більше значення аргументу, тим більше значення функції. Якщо ж у нас основа менша за одиницю, тоді функція буде спадати, і з нерівності а в степені х більше за а в степені y випливає, що х менше y. Зверніть увагу, будь ласка, коли функція зростає, знак між степенями і показниками співпадає, а коли функція спадає, знак між степенями і показниками протилежний. Розглянемо приклади. Перший спосіб, який ми будемо розглядати, це зведення до спільної основи. Перша нерівність. 3 в степені 2 мінус х більше 27. Ми можемо звести обидві частинки нашої нерівності до основи 3. Далі не забуваємо про те, для того, щоб перейти до показників, спочатку треба зафіксувати основу, порівняти її з одиничкою, зробити висновок, яка буде функція зростати чи спадати. І тільки після цього ми можемо зробити висновок, що 2 мінус х буде більше за 3. Я нагадаю, функція зростає, тоді знаки між степенями і показниками будуть однаковими. Далі ми згадуємо про правила розв'язання лінійних нерівностей. Ділимо обидві частинки на мінус одиницю. Не забувайте, що при множенні або діленні нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Далі ми будуємо з вами вісь, якщо це вам треба. Якщо ні, тоді можна обмежитися одразу записом. У нас строга нерівність, тому точка буде Пустою, числа менше за мінус одиницю. Проміжок ми записуємо зліва направо, тобто це буде від мінус нескінченність до мінус одиничка. Згадайте, будь ласка, для строгої нерівності це буде пуста точка і кругленька дужечка, відкрита дужка. Розглянемо наступну нерівність. 0,5 в степені 5 мінус 2х більше за 0,25. Зведемо до основи 0,5. Більше за 0,5 квадраті. Фіксуємо основу, порівнюємо її з одиницею, робимо висновок про те, яка у нас буде функція, вона буде спадати. Тоді знаки між степенями і показниками будуть протилежними. Давайте я ще раз виділю, так, щоб ви не забули. І так, функція спадає, тоді знаки між степенями і показниками будуть протилежними. Розв'яжемо нерівність лінійно. Так. Ділимо обидві частинки на мінус 2. Знову нагадую, що при діленні на нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Якщо вам треба, будуєте вісь. Знову у нас строга нерівність, їй відповідає пуста точка. Числа більше за 1,5 йдуть вправо. І так, відповідь буде х належить від 1,5 до плюс нескінченність. Третій приклад. Обидві частини нерівності ми зведемо до основи 1 третя. Нагадаю про те, що будь-яке число в нульовому степені дає одиничку. І так, 1 третя в степені х квадрат мінус х мінус 20 буде більше дорівнювати 1 третя в нульовому степені.
Фіксуємо основу 1 третя, це правильний дріб, він завжди менше за одиницю. Функція буде спадати, тоді знак між показниками буде протилежним до знаку між степенями. Х квадрат мінус х мінус 20 буде менше дорівнювати 0. Так як у нас зустрічається в нерівності х квадрат, це квадратна або квадратична нерівність, і ми її розв'язували графічним методом, для якого нам треба знайти нулі функції. Для знаходження нулів функції нам треба розв'язати відповідне квадратне рівняння х квадрат мінус х мінус 20 дорівнює 0. Якщо ви розумієте, що вам треба розв'язувати, можна рівняння не писати. Скористаємося теоремою Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус 20, сума коренів дорівнює протилежному другому компоненту це 1, і тоді нулями функції будуть числа 5 та мінус 4. Будуємо вісь, показуємо нулі функції мінус 4 та 5. Коефіцієнт перед х квадраті у нас додатній, тому вітки параболи дивляться вгору. Нагадаю, що функція приймає додатні значення над віссю ОХ і від'ємні під віссю ОХ. Нас цікавить менше дорівнює нуля, тобто ті значення, які лежать під віссю ОХ. Запишемо відповідь. Х належить від мінус 4 до 5. Зверніть увагу, точки заповнені, тому що не строгий знак нерівності, і їм відповідають квадратні дужечки, що означає, що ці числа включаються в наш проміжок. Наступний спосіб розв'язання – це винесення за дужки спільного множника. Я нагадаю, що він зустрічається тоді, коли у вас в одній з частин присутня сума або різниця степенів. І ще один нюанс. Коли в показниках у нас стоять змінні з однаковим коефіцієнтом. Зверніть увагу, 1, 1.
І так, спочатку нам треба визначитися, що ми будемо виносити за дужки. Зазвичай за дужки виноситься степень з меншим показником. Це буде 6 в степені х. Нагадаю, що коли ми виносимо за дужки, ми кожний доданок ділимо на 6 в степені х. Якщо 6 в степені х плюс 1 поділити на 6 в степені х, основа залишається тією самою, показники віднімаються, і у нас залишиться просто 6 в першому степені. Далі мінус 4 більше дорівнює 72. 6 в степені х помножити на 2 більше дорівнює 72. Ми бачимо, що нам заважає двійка біля невідомого, ділимо обидві частини нерівності на 2. 6 в степені х більше дорівнює 36. Ми прийшли до елементарної нерівності, яку треба перетворити на <clears throat> нерівність там, де дві сторони мають рівні основи. 6 в степені х більше дорівнює 6 в квадраті. Фіксуємо основу, порівнюємо з одиницею, робимо висновок про поводження функції, і тоді знак між степенями і показниками у нас співпадає. Якщо ви вмієте, одразу можна записувати відповідь. Х більше дорівнює 2, тобто буде від 2 до плюс нескінченність. Розглянемо другий приклад. За дужки тут будемо виносити степень з меншим показником, це 5 в степені х мінус 1. Знову нагадаю, якщо ми з вами 5 в степені х плюс 1 поділимо на 5 в степені х мінус 1, основа залишається тією самою, а показники віднімаються, але коли ми будемо віднімати різницю, знак зміниться там на протилежні, і у нас залишиться тільки 5 в квадраті. Мінус 1 менше 24. 5 в степені х мінус 1 помножити на 24 менше за 24. Знову дивимося, що при невідомому нам заважає 24, тоді ми можемо поділити обидві частинки нерівності на додатнє число, знак при цьому не зміниться. 5 в степені х мінус 1 буде менше за одиницю. Зводимо до однієї основи, це 5. Згадуємо про те, що одиничка – це 5 в нульовому. Фіксуємо основу.
Говоримо про те, як поводить себе функція, вона буде зростати. Тоді знак між степенями і показниками буде співпадати. Розв'язуємо лінійну нерівність, і ми можемо записати відповідь від мінус нескінченність до 1 з круглою дужечкою, тобто не включаючи. Третій спосіб розв'язання – це зведення до квадратної нерівності. Подивіться, його ми використовуємо тоді, коли коефіцієнти при показниках, подивіться, 2xx відрізняються в два рази. І так, спочатку розберемося з першим компонентом, згадаємо про властивість степенів. Показники додаються при множенні степенів з однаковою основою. Тепер ми меншу степень з меншим показником позначимо через m. Тоді отримаємо нерівність 3m квадрат мінус 28m плюс 9 менше дорівнює 0. Знову зустрічається m квадрат, тобто це буде квадратична або квадратна нерівність, яка розв'язується за допомогою графічного методу. Нам треба знайти нулі функції. Ми будемо їх шукати за допомогою дискримінанта. Нагадаю формулу b квадрат мінус 4ac, 28 в квадраті мінус 4 на 3 і на 9, 784 мінус 108, це у нас буде 676. Корінь із дискримінанта дорівнює 26. Не забудьте, що при цьому ви будете знаходити m1 та m2, а не x1 та x2. І так, протилежний до другого коефіцієнта на першому місці стоїть. Далі плюс 26 поділити на 6.
І 28 мінус 26 поділити на 6, це буде у нас 2 шостих або 1 третя. Ми розв'язували з вами квадратну нерівність, тому будуємо вісь, наносимо точки, вони будуть зафарбовані. Це точки 9 та 1 третя. Вітки параболи дивляться вгору. Нагадую, як розташовуються знаки функцій в залежності від положення. Вибачте. Нас цікавить проміжок там, де значення від'ємні. І ми спочатку записуємо, що m у нас буде більше дорівнювати 1 третій, але менше дорівнювати 9. Звертаю вашу увагу, що в тому випадку, коли у нас обмежений проміжок, ми використовуємо значок системи, тобто обов'язкове виконання двох нерівностей. Вводимо зворотню заміну. 3 в степені х більше дорівнює 3 в мінус першому степені, 3 в степені х менше дорівнює 3 в квадраті. Фіксуємо основу, порівнюємо з одиницею, робимо висновок про поведінку функції. Ми бачимо, що функція зростає, тоді знак між показниками і між степенями буде однаковим. Х більше дорівнює мінус 1, х менше дорівнює 2. Ми бачимо, що х лежить в межах від мінус одинички до 2. Звертаю вашу увагу на те, що якщо у нас буде нерівність, в якій треба буде знайти додатні значення, ви бачите, немає нічого спільного в цих проміжках. Тоді ми будемо використовувати знак сукупності, і m буде менше дорівнювати 1 третій, m буде більше дорівнювати 9. Зверніть увагу, будь ласка, на цей приклад. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!